Якщо у народних казках, пригадуєте, смерть Кощея була на кінчику голки, то саме кінчиком голки створила Анжела Кущик цю переможність над самою смертю. Адже уособлення зла можна знищити лише одним – послідовною, вірною, несхибною любов'ю до всього живого. Тож і тему для офортів дипломної роботи Анжела Кущик обрала таку – ілюстрацію до книжки Ліни Костенко «Неповторність». Разом із Галиною Галинською, чи то навчителькою, чи то ангелом-охоронцем молодих талантів, обмірковували архітектоніку видання, адже ілюстрації ніби акомпанемент, ніби ненав'язлива мелодія мають лише створити відповідний настрій, аби глибше сприйняв читач поезію Ліни Костенко. І ця багатомірність присутня і в інших офортах Анжели Кущик, зокрема на тему трипільської культури, є просто виявом людини як богоподібної, бездонної істоти, здатної вмістити в собі нетварне світло Господнє. І виставляється вишукана графіка молодої художниці не поряд, а разом із керамікою Володимира Довгана, що теж є безперечним явищем сучасного мистецтва, укоріненим, однак, у прадавній історії людства. Знаки вогню і води, складові створеного Богом світу для Володимира Довгана не стилізація, а підмурівок, і даність давніх майстрів осучаснена в ужиткових речах, котрі слугують з повагою до людини, котрі теж увібрали в себе генетично любов багатьох поколінь. Володимир Довгань чаклує і майстерною рукою, і самим серцем, коли протягом 12 годин опалює живим вогнем міцну і гладку кераміку, і живий вогонь від сухого дерева філософськи стверджує триєдність першотворця світів. Ось так з глини, води і вогню виникає неподільність. Митці третього тисячоліття народилися із ясним знанням Пресвятої Трійці. Їхня виставка в галереї «Неф» у тому переконує.